В рамках відзначення Міжнародного дня захисту дітей в обласному управлінні Ем Ве Ес організували виставку дитячих малюнків. У конкурсі взяли участь близько ста дітей-співробітників, кожен з яких представив свою роботу. Поповнивши творами виставочний зал музею управління, маленькі митці дали гостям, батькам та членам журі можливість подивитися на світ їхніми очима. Серед робіт багато чудових задумок, а деякими діти заставили переконатися дорослих у тому, що, незважаючи на свій маленький вік, у них вже є власне почуття гумору. Саме завдяки цьому їм вдається оригінально подавати своє бачення навколишнього світу. Виставка в деякій мірі проявила і таланти дітей, які, відчувши підтримку батьків та членів журі, хотіли б і надалі розвивати свою творчу направленість. Адже дорослі помітили, що у дитячих штрихах закладена творча думка, яка відкриває нове бачення світу, змінює мислення малечі.
Коли ми глянемо на їхні роботи, ну, у кожного рот до ушей зразу розпливається, тому що вони наскільки е, правдиво на дитяче мистецтво, так і народне мистецтво. Вони десь приблизно на одному рівні.
Авторитетне журі відібрало п'ятірку найкращих робіт. На вік учасників художники, архітектори та працівники культури не зважали. Стиль виконання роботи, задум твору – ось що було головним.
Ми проводимо щорічно заходи. А в цьому році ми вирішили за підтримки і Степана Золтановича Шолтеса, а також громадської організації «Малий Лур» організувати виставку образотворчого мистецтва наше, яке, скажімо так, виконано дітьми наших працівників, які працюють в апараті управління, а також у міськрайвідділах У М В С України Закарпатської області.
Маленьким відкриттям стала для екзаменаторів робота трирічної Катерини Песоцької. До складу переможців також увійшли Євгенія Кондраш, Оксана Маркович, Олександра Машкаринець та Аліна Турлакова.
Я хочу навч... навчитись малювати дуже гарно, і я хочу піти у малювання, там, де малювання мистецтво. Я на виставку малювала дівчинку, і хлопчика, і хмарку, хмаринку, і квіточку, травичку зробила. А ще в мене шарики, що дівчинка і хлопчик тримають у руках шарики.
Усі фіналісти отримали дипломи та подарунки, які допомагатимуть дітям розвивати їхнє захоплення.